А можна носити вузькі штани хлопцям?
Так.
Можна. Тобі подобаються хлопці в вузьких штанах?
Ні.
Ну, да, конечно.
А твоя улюблена яка страва?
Вермишель.
А як стати знаменитим у Тіктоці? От як набрати цей мільйон лайків?
Надо всех друзей. Подписывайтесь на меня!
Єва, скажи нам, будь ласка, для чого дівчата фарбуються?
Щоб бути гарними.
А якщо вони не нафарбуються, вони не будуть гарними?
Вони будуть прості. Щоб бути красивими.
А якщо вони не нафарбовані, вони що, не красиві?
Угу. Щоб бути красивой.
Тобто, якщо дівчата не нафарбовані, вони не красиві.
Э, красивый.
А навіщо тоді вони ще й фарбуються?
Тогда еще, чтобы были красивее.
Щоб бути ще красивішими.
Да. Чтобы красивыми быть.
А якщо дівчата не нафарбовані, вони що, не красиві?
Красивые.
Щоб бути красивими.
А якщо вони не фарбуються, вони що, не красиві?
Так і так красиві.
Так навіщо тоді фарбуватися?
Не знаю.
Ну, щоб не було видно їх некрасоти.
Щоб бути гарнішими.
А якщо вони не нафарбовані, вони не гарні?
Гарні.
А для чого тоді ще фарбуватися?
Щоб ще гарнішими.
Ще гарнішими. Тобто вони обманюють хлопців.
Щоб були красивими.
А коли вони не нафарбовані, вони не красиві?
Все равно красивые.
А навіщо тоді вони фарбуються?
Щоб мужчини говорили компліменти їм.
Для красоти. Щоб бути красивим для своїх хлопців.
А якщо дівчата не нафарбуються, вони не красиві?
Красиві.
А навіщо тоді фарбуватися?
Ну, щоб виглядати як модель.
А що таке стиль?
Е, мода. Гарна дуже. Одяг.
Який?
Стильний.
Стильний. <laughs> Все просто.
Так. А когда ты крутой и красивый.
А ти вважаєш себе крутим і красивим?
Да. Это когда модная одежда.
Угу, модна одежда.
Це коли ти гарно вдягнений.
Наприклад.
Е, штани, кофта там.
Ти стильна?
Да.
Мода.
Стиль – це мода.
Ну да.
А як зрозуміти, що людина стильна?
Ну, подивитися на неї.
Логічно.
Це коли людина гарно одягається.
Як ти розумієш, ти стильно одягаєшся?
Мені подобається е, мій одяг.
Стиль це, це коли круто вдівся, наприклад, або круто виглядиш.
От, наприклад, як ти.
Так.
Коли ти, наприклад, надіваєш якісь платяшки, е, виходиш на вулицю і всім кажеш, яка я крута.
Тобто, коли ти сама кажеш про це.
Так.
Для чого от всі люди роблять селфі?
Щоб були фотки на пам'ять.
Щоб розказувати свою історію в інстаграмі.
А ти робиш селфі?
Так.
Які ти історії розповідаєш?
Про спортзал.
Чтоб на памятку. Когда ты в Киеве, там сделать фотку. Когда ты в Италии, там сделать фотку. Это все на память хранится.
В Києві, в Італії, а в Кривому Розі?
Да. Тоже.
Щоб потім фотки на пам'ять залишались.
Які селфі робиш ти? Ти робиш селфі?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Ти так все пам'ятаєш.
Щоб набрати тік... в тіктокі мільйони лайків.
Щоб зробити фото на пам'ять.
Щоб відправляти своїм друзям, рідним і так далі.
Для того, щоб е, бути популярним.
Як стати знаменитим в TikTok?
Треба бути дуже гарним і інтересним.
Гарним і інтересним.
Так.
Стати знаменитим – це значить стати знаменитим.
А як стати знаменитим у Тіктоці, наприклад?
Знімати відео круті.
Які, наприклад?
Тікток.
TikTok.
Снимать видео крутое.
Які, наприклад? Про що?
Ну, про танцы.
Викладувати щось таке цікаве.
Наприклад.
Наприклад, щось, типу, робити щось, таке, типу, як майстер-клас.
Ну, надо снимать, во-первых, видео, во-вторых, надо всех друзей. Подписывайтесь на меня!
Знімати прикольні відео.
Які? Про що?
Про танці, про тварин, про ігри.
В тебе є TikTok?
Так.
Про що ти знімаєш відео?
Про ігри.
Про ігри? Які?
Про Roblox.
Вчитися знімати свій блог, треба спочатку його зробити, а вже потім знім... знімати всякі там ролики.
Треба знімати красиве відео.
Про що?
Про себе, про е, як ти стаєш, е, які роб, е, уроки е, робиш добре, а які погано.
Скажи, а навіщо хлопці носять вузькі штани?
Тому що вони так хочуть.
А тобі подобаються хлопці в вузьких штанах?
М-м.
<laughs> Чому?
Тому що.
Правильно.
Не знаю.
А тобі подобаються хлопці в вузьких штанах?
Ні.
Чтобы, наверное, быть стильными.
Щоб бути модною.
Тобі подобаються хлопці в вузьких штанах?
Не очень.
Це не в мене повинні питати.
<laughs> А в кого?
Хлопцях.
Тому що їм це подобається.
А можна носити вузькі штани хлопцям?
Так.
Можна. Тобі подобаються хлопці в вузьких штанах?
Ні.
Тому що їм, їм хочеться. Якщо людина хочеться, то тоді їй можна.
Вони всі круті, тому що вони вміють дратися. І, для, і, і штани, і показують, що вони круті.
А як ти думаєш, які хлопці краще б'ються? Ті, що в вузьких штанах, чи ті, що в широких?
Всі пацани хорошо дру- деруться.
Що треба їсти, щоб бути красивим?
Овочі. Здорову пищу.
Яку, наприклад?
Салат.
Салат.
Один.
В день.
Ні, ну не в день, тільки салат, більше нічого.
Салат, борщ и авокадо, и огурцы, яблоко, банан, все фрукты, какие полезны.
Полезные фрукты и овощи. Фрукти.
І все. Фрукти, овочі.
Ну, да, щось корисне.
Супер. А м'ясо можна?
Ну, да, конечно.
А твоя улюблена яка страва?
Вермишель. <laughs> Можно все, только надо наслаждаться.
Треба насолоджуватись життям.
Овочі, фрукти.
А цукерки?
Можна?
Можна.
Овочі, фрукти, так далі.
А цукерки?
Ні.
Їсти овочі та фрукти.
І все. А цукерки можна?
На праздниках.
На які? На якісь конкретні?
Так.
На які?
На день народження, наприклад. І на Хеллоуін. Ну, точно на Хеллоуін.